Телефонний дзвінок одного військового каже: у нас таке відчуття, що ми, крім церкви, більше нікому не потрібні.
Дивлюсь, військовий стоїть, без ноги на костилях, голову пустив. І так всередині чую, так: "Підбери його". Я підбираю. Він каже, вже стою з самого ранку. І думав, до вечора достою і піду, каже, вішатись. Я йому засвідчив, і він зараз ходить в церкву.
Спогадами, коли десь линеш туди, ти відчуваєш, що тут тільки Господь може.
Особливо, коли десь надходить вечір, ти остаєшся сам і своїми думками, це дуже важко. І в той момент я старався молитися, щоб Бог дав сили. І тому я розумію, що для цих військовослужбовців це дуже цінна підтримка, моральна, психологічна. Це зараз саме більше, що вони потребують.
Хотілося б, щоб більше людей із церкви долучалося до цього служіння навіть у сфері душеопікунства, тому що багато людей сьогодні потребують відповіді на питання, як мені пережити втрату.
Олександре, розкажіть, будь ласка, про ретрит, який зараз відбувається в одному із місць Волинської області. Чому зібрані капелани і для чого?
Ми визначили для себе декілька цілей. Основна наша ціль – то побути разом, щоб нам зібрати всіх наших братів-капеланів з нашої області, разом побути, разом помолитися, то щоб разом подякувати Богу. Бо ті брати, які тут є, це є діючі капелани, капелани-волонтери, добровольці, капелани діючі штатні є капелани, наші гості. Ну, я хотів би сказати про тих людей, є військові, про тих братів, практично кожен із них за рік від 80 до 150 днів вони провели на Сході. Знаєте, капелан, він живе життям інших людей, військових. Буває так, що брати перегорають. Ну, чомусь так приходить тяжко те перегорання, і ото для того ми і зібралися, щоб разом поділитися своїм досвідом, разом помолитися, подякувати Богу. Ну, ще одна основна така наша ціль, що то було разом зі сім'ями. Знаєте, ми за то і дивлюся, що в нас в області наші дружини, вони підтримують це служіння, підтримують братів, і тому ми разом зі своїми дружинами, з дітками зібралися, ну, разом тут, а це теж наша ціль, щоб разом, ну, і фізично віддихнути.
В'ячеславе, які потреби сьогодні повинна закривати церква і взагалі ближні у сфері капеланства? Що капелани найбільше потребують у своєму служінні сьогодні?
Останнім часом, що я побачив, потребують духовної опіки, підтримки. Зазвичай всі служителі їдуть на фронт, і капелани використовують як ключик, щоб добратися до військових. І перестаємо вже розуміти, що капелану потрібен капелан, капелану потрібна поміч. Тому що до капелана багато хто приходить, а, на жаль, не кожному капелану є до кого прийти. Не завжди На жаль, не кожен пресвітер зможе зрозуміти капелана, що він переживає. Дехто через це може отримати певні образи, що повертаються, їх не розуміють. Добре, коли говорять про це, то тоді можна пояснити, що ви повернулися в церкву, вас приймають церкви такі самі, як ви були до того, як пішли на фронт. Вони ж не знають ваших переживань. Але ви б, кажу, робили добру справу, якщо б ви фіксували, які у вас були очікування, чого вони не побачили, що би ви хотіли побачити. І звідси у нас буде народжуватися нова наука, як зустрічати людину з війни, як зустрічати з фронту, кажу ж, такого досвіду у церкви його дуже зараз обмежений.
Саме ті капелани, які приїжджали до мене, коли я там був на Сході, вони привозили безпосередньо і для мене якісь певні там <clears throat> речі, які потрібні були, і в той же час через мене мали доступ до інших військовослужбовців, до тих, хто саме більше потребує, ті, хто зазнав психологічних травм, можливо, десь бачачи цю кров, цю смерть. Я сам це відчув на собі, тому що вже після звільнення я майже рік відходив від цього всього шока, від цих всіх картин, які бачив. І навіть десь спогадами, коли десь линеш туди, ти відчуваєш, що тут тільки Господь може. Хтось алкоголь вживає, хтось намагається це якось іншим способом цей стрес зняти. Ну, звичайно, я того не вживаю, я просто намагаюсь більше, можливо, десь перебувати в молитві, в Слові Божому, займатися якимись фізичними, спортивними такими вправами. І це мене тримає на плаву. Господь дає сили все це якось забути, в тому числі спілкування в оточенні братів-капеланів. Воно якось підтримує тебе і відчуває, що ти потрібний, і ці люди, вони також потрібні на сьогоднішній день у війську.
Юрію, 8 місяців ти також перебував на фронті і служив медиком. Розкажи нам про цей досвід.
Це непростий час був для мене особисто, для моєї сім'ї. І я, як би сказати, на своєму досвіді можу сказати, що для таких людей вона підтримка дуже потрібна, і особливо для дружин, для дітей, і особисто для військовослужбовця. Ну, одне, що можу сказати, що Бог зберіг, дуже багато випадків було, і це для мене особисто, можна сказати, я більше пізнав Бога там, більше зблизився з Богом, більше молитов було. І одне ж скажу, що віра в Бога допомогла мені, як би сказати, як просто в народі кажуть, не зійти з глузду, тому що коли я працював медиком, і ми забирали тіла наших полеглих воїнів, були різні обставини і поранених. Бувало, що пораненого ми діставали, і, як би сказати, була надія, що він виживе все, і він вмирав у нас якби на столі, вже коли ми його вивозили, якби, ну, збирали рештки і тіл, і все, як би сказати. І в той момент, якщо би не віра в Бога, не молитва тих, хто і церкви підтримували, і сам молився, і сім'я підтримувала, то можна просто, як кажуть, втратити глузд і таке розуміння, особливо коли десь надходить вечір, ти остаєшся сам і своїми думками це дуже важко. І в той момент я старався молитися, щоб Бог дав сили, і тому я розумію, що для цих військовослужбовців це дуже цінна підтримка, моральна, психологічна. Це зараз саме більше, що вони потребують. Зараз хватає вже більш-менш що вдітися, їжі хватає, а саме більше це підтримка духовна, моральна.
Я хочу подякувати, скористатися також можливістю, подякувати пастирю нашої церкви, Дрену Михайлу Володимировичу. І коли я одного разу повернувся з військкомата, прийшов до нього розказати йому якби ситуацію, яка склалася зі мною. І я розумів, що я вже йду служити. І він мені каже: Андрій, пам'ятай, каже, ти не один, з тобою все церква, каже, і всі питання, які в тебе будуть виникати, ми будемо старатися по максимуму їх вирішувати.
Як я бачу підтримку церков, перше, це молитовна підтримка, це благословіння, це показати, що це служіння, воно потрібне, тому що Христос хоче спасти всіх людей, і тих, які сьогодні там десь на передовій, в тому числі. І людина, яка не підготовлена, яка не має бачення, вона туди не поїде. Стільки ризиків, стільки незручностей. Їдуть люди, які дійсно бачать, що їх посилає туди Господь. Тому церкви повинні благословляти капеланське служіння і, звичайно, не тільки молитва, не тільки слово, але підтримати і матеріально. Тому що ці кошти, які ми вкладаємо в проповідь Євангелія, євангелізацію, це правильно використані кошти, тому що вони зберігаються для вічності.
Віталію, як саме церква підтримує особисто вас, капеланів, у даному служінні?
Наша церква, зокрема, ставиться добре до цього служіння, підтримує і фінансово, і молитовно. Хотілося б, щоб більше людей із церкви долучалося до цього служіння навіть у сфері душеопікунства, тому що багато людей сьогодні потребують відповіді на питання, як мені пережити втрату. Є багато втрат, багато сімей залишилися без чоловіка, навіть і дружини так само, які гинуть. Тому я вважаю, що церква має максимально долучитися, щоб дати відповідь на питання, які виникають у людей у суспільстві.
Коли закінчиться війна, капеланське служіння набуде зовсім іншої форми. Потрібно буде працювати вже з людьми після війни. Яке це буде служіння? Найперше, що будуть робити капелани?
Це душеопіка. Душеопіка – це бути поруч. По суті, це слоган капеланського служіння – бути поруч. Тобто залишатися поруч, не кидати людей. Що сьогодні можемо почути від тих, кого вивели поза штат військових через поранення, через те, що їх списали, в них мізерна підтримка, там 700-800 гривень. І, по суті, коли вони позбулися здоров'я через війну, вони стали нікому не потрібні. І коли церква продовжує їх підтримувати, вони це дуже цінують. Вони спочатку з недовірою, Приблизно, мабуть, як на Давида браття, знаємо твоє дурне серце, але коли проходить час, вони розуміють, що вони потрібні, потрібні церкві, потрібні Богові, і це дуже важливо. На Різдво проводили ми заходи десь на 30 тисяч людей, більше 150 заходів для дітей військовослужбовців. Нашим об'єднанням, братерством, це багато областей приймало участі. І телефонний дзвінок одного військового каже, у нас таке відчуття, що ми крім церкви більше нікому не потрібні, і наші діти. Ми кажемо, ні, державі, там все. Він каже, а чому на свята тільки церква про них згадує? Коли батька вдома немає, дитина чекає подарунок, якусь увагу, і церква це приділяє. Я думаю, що цієї праці буде ще більше, будуть побиті люди. Я думаю, що буде багато розлучених людей. І це ось сьогодні вже офіційна статистика вже страшна, а неофіційна вона ще страшніша через те, що сім'ї роз'їхались в різні країни. І думаю, праці буде набагато, набагато більше. І та, що є, не залишиться, і нової додасться.
Давиде, ви маєте досвід служіння у війську, і саме там ви навернулися до Бога. Розкажіть про цей досвід.
Народився в християнській сім'ї, але в віці 13-14 років я відступив від Бога. Пізніше я пішов на строкову службу, спецвійська проходив навчання в Дісні. Пізніше отримав військове звання. І в 2014 році, в березні місяці, коли формувалися підрозділи, там солдати були взагалі багато, що не вміли і техніку заряджати, нічого. І позвонив воєнком, що треба допомогти. Я таки пішов добровольцем, ну, будучи невіруючим. І мене поставили замком взвода військової розвідки на фронті. І пройшло десь місяців 7-8, ми попали, там Саур-Могила була висота, ми попали в оточення. Да, із-за того, що, ну, ворог мав велику перевагу, нас обкружили, ми сховалися в посадці. І знаєте, коли дуже багато було ранених, дуже багато, не вбитих, ранених, я тоді вспомнив слова, знаєте, які нам брати проповідують, мама говорить, що як буде тяжко, помолись до Бога. Я схилився перед Богом і попросив, якщо, ну, ти є, збережи нас, я буду тобі служити. І знаєте, і Бог зберіг нас. Ми всі до єдиного вернулися, слава Богу, цілі, здорові, з руками, з ногами, слава Богу, знаєте. Ну, де-не-де було там ці рани в когось. І з того моменту я зайняв місце в церкві Святої Трійці міста Нововолинська, де пастор є Грицак Володимир Іванович. І дякую Богу за те, що і ви молилися, і всі молилися.
Ти бачив все із середини. На твою думку, наскільки важливим є служіння капелана саме для військових, для тих, хто захищає країну?
Знаєте, військові, вони нуждаються в психологічній і моральній підтримці. Є така пісня «Хто дає надію?» Ісус Христос. І знаєте, ця надія, яку Ісус дає через нас, ми розказуємо, і вона сіється, це слово. Вона їх вертає багато де з таких місць, де не вертаються. Вони просто осознають, що є Господь, що є люди, за яких моляться. Дуже багато Бог через капеланів зупинив самострілів, самогубство дуже багато. Я навіть раз їхав, і їхав зі сторони Івано-Франківська, був там в епіскопа Веремія, спілкувалися, і дивлюсь, військовий стоїть, без ноги на костилях, голову пустив. І так всередині чую, так підбери його, я підбираю. Він каже, вже стою з самого ранку. І думав, до вечора достою і піду, каже, вішатись. Я йому засвідчив, і він зараз ходить в церкву.
Розкажіть про свій шлях до капеланства. Чому обрали саме це служіння людям?
Ну, воно виникло не зразу, звичайно. Наша церква взагалі, попередній наш пастор, він вже у вічності, Кліновський Анатолій Іванович, в нього було бачення, щоб в церкві були освічені люди. І він мотивував, щоб всі йшли вчитися. І коли з'явилося навчання на тюремного капелана в Києві при церкві Скинія, це був 14-й рік, і я поїхав туди вчитися, здобувати освіту. В 17-му році ми почали їздити в 92-гу бригаду на ротації. Це по 2 тижні, ти заїжджав на 2 тижні в бригаду, ти там працював як військовий капелан, живучи з солдатами, перебуваючи з ними на позиціях. Ну, тоді ще не було таких масових обстрілів, як зараз, скажімо. 19-й рік – це 93-я бригада. Ми з ними на протязі року були поротаційно по 2 тижні. Тобто, получалось 2 тижні ти там, 50 діб вдома і так. 2020 рік – це 38-й зенітно-ракетний полк Одеський. А коли вже почалось повномасштабне вторгнення, церква знову ж плідно включилася в роботу, ми почали їздити, відвідувати. На сьогоднішній день так складається, що я зараз проходжу військову службу в 11-му Краматорському прикордонному загоні. Я хочу також, скористаючись можливістю, подякувати Департаменту соціального служіння, також В'ячеславу Когуту, Насті, які приложили максимально зусилля для того, щоб я отримав мандат, щоб зайти на посаду військового капелана.
Сергію, звідки ви саме? І розкажіть, як ви стали на стежку капеланства? Чому обрали саме це служіння?
Я з Харківщини, з самого Харкова. Тож капеланом став, мене призвав Господь у 2021 році, це ще перед повномасштабним вторгненням.
Почали ми їздити з братами в АТО, тобто служити нашим військовим. Ну і так це під час повномасштабного вторгнення це стало востребованим, бо треба було і цивільним служити там, де не можуть заїхати волонтери, тож заїжджали капелани, ну і військовим. Зараз служу в госпіталі, служимо пораненим військовим. Ну і військовим в підрозділах їздимо.
До сфери капеланства долучився, можна сказати, з самого початку повномасштабного вторгнення. Після того, як з нашого села, там, де я працюю і проживаю з сім'єю на місіонерстві, багато чоловіків, синів пішли на фронт, на війну, і була дуже велика така потреба в їх підтримці. Так почалося моє служіння, коли почав працювати, їздити і підтримувати цих військовослужбовців, які зараз на війні.
Те, що місіонери стають капеланами, вони ними були завжди. Але в ситуації, яка виникла, скажімо, це особливо стало випуклим, видимим. Тобто вони почали справді робити і давати відповідь на ті виклики у стані війни, які є. Да, практично всі місіонери або 80% десь дотично задіяні до капеланського служіння у будь-якій формі, не просто форма капелана, але в багатьох різних випадках у різний спосіб вони стають дотичними до цього служіння.
Олександре, розкажіть про основні напрямки служіння капеланства і яке ви маєте бачення в подальшому.
Знаєте, 2 роки назад разом з нашими старшими братами об'єднання ми зібралися з братами-капеланами і був затверджений капеланський відділ. Це вже пройшло трошки більше 2 років. І на цьому, якби нашому першому цьому з'їзді, нашій першій конференції ми визначили для себе 3 напрямки. Ще хочу сказати один момент, це є третя наша капеланська конференція, так як за 2 роки з чим-то нашого капеланського служіння тут на Волині. І ми визначили для себе 3 напрямки нашого служіння. Це служіння військовим на сході, півдні, півночі, це служіння сім'ям загиблих героїв і це служіння військовим в госпіталі. Ветеранам, які втратили кінцівки, це наші 3 напрямки нашого служіння. Так як багато хлопців повертається, дуже повертається, травмованих, фізично травмованих, морально травмованих, психологічно травмованих, тому дуже є багато роботи. І також багато роботи з сім'ями військових, це дружини військових, дітки військових, ті, які втратили своїх чоловіків, батьків. І в наших планах і баченнях є то, щоб працювати з тими сім'ями.
Так як зараз літо, в наших планах є, щоб тих діток відправляти в християнські різні лагера, щоб вони там відпочивали. Також є в планах вивезти військових там, які отримали травми, вивезти їх в Карпати і щоб разом з ними провести там ретрит для них, пожити з ними тиждень, ну, з їхніми сім'ями. Є таке бачення. Також інші заходи, де ми хочемо бути, ну, якби бути поруч. Основна задача капелана – це бути поруч. Поруч, коли тяжко, страшно, поруч, коли смерть, ну і поруч, коли він приходить додому самотній, якби бути поруч з ним, з тими сім'ями, підтримувати їх. Є різні напрямки, знаєте, цього служіння. Можна підтримувати духовно, можна підтримувати психологічно, можна підтримувати і матеріально. Тобто підтримати ці сім'ї, бо, ну, там тяжко.